Василь Куйбіда очолив партію лише в грудні минулого року, не так довго її очолює, але за цей час дуже багато чого зробив негативного, і останнє, що він вчора зробив, це знищив легендарну партію, знищив партію В'ячеслава Чорновола. Молодий Народний Рух вже давно був в опозиції до Василя Куйбіди, не дивлячись на те, що після його обрання ми були готові підставити йому плече, допомагати в розбудові партії як найпотужніше, можна сказати, найпотужніша частина партії. Однак йому це було не цікаво, йому було цікаво довести партію до поганого стану, щоб її здати, очевидно, на тих умовах, на яких він її сьогодні здав. Вчора ми відразу після з'їзду молодорухівці зібрались, найвищий керівний орган Молодого народного руху, Координаційна рада, і прийняла рішення, що ми, як єдині, хто залишився, організація, яка єдина залишилась носієм ідеї В'ячеслава Чорновола, маємо діяти в подальшому як самостійна організація, розірвати свій зв'язок з тією партією, яка утворилася, і залишатися рухівцями. Я думаю, що нашу ідею, те, що ми сьогодні висловили, підтримує більшість рядових рухівців. І це покаже перереєстрація, яку вони затіяли. Я впевнений, що рухівці масово не підуть на цю перереєстрацію, і ми побачимо по результатам, що перереєструються лише ті приписані, придумані УНПісти, а рухівці перереєстровуватися в цій партії не будуть. Вони залишатимуться рухівцями і будуть боротися пліч-опліч з режимом антиукраїнським, який діє зараз в Україні, який знищує все те, що здобув Народний рух у 89-91 році. І сподіваюся, що ми разом переможемо і дуже скоро нарешті в Україні прийде до влади українська влада.